Терміново. Зеленський забрав громадянство України в Геннадія Труханова. Він більше не зможе бути мером Одеси. Чому це сталося саме зараз? І хто тепер очолить місто? Подробиці на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Геннадій Труханов більше не громадянин України. чотирнадцятого жовтня Володимир Зеленський підписав указ про позбавлення його українського паспорта. Разом із Трухановим громадянство забрали у ще двох осіб – колаборанта Олега Царьова та танцівника Сергія Полуніна. Жоден з указів не оприлюднили. Пояснили це наявністю в них персональних даних. Проте джерела в Офісі президента підтвердили це рішення. Фактично це зробив і Зеленський під час зустрічі із головою Служби безпеки Василем Малюком. Хоча жодні імена не озвучив. Керівник Служби безпеки Василь Малюк доповів щодо протидії російським агентурним мережам і колаборантам. Також підтверджена наявність російського громадянства в деяких осіб. Підготовлені відповідні рішення. Указ підписав. Незадовго до цього Труханов запевняв, більше десяти років проти нього робили провокації. Казали, що він громадянин Росії. Стверджує, це все фейки. Мовляв, готовий навіть пройти поліграф. Я народився в Україні, у мене немає іншого громадянства, про що я неодноразово надавав документи. Але держава вирішила інакше. Через це Геннадій Труханов заявив, уже готує позови до суддів України та Європейського суду з прав людини. Що тепер? За законом, людина без громадянства України не може обіймати державну посаду. Отже, Труханов більше не має права бути мером. Тепер слово за Одеською міською радою. Секретар ради або не менш як третина депутатів мають скликати сесію. На ній офіційно припинити повноваження Труханова. Місцеві активісти вже реагують. Вони збирають акцію біля міської ради, люди вимагатимуть офіційної відставки Труханова. Хто займе його місце? Є два варіанти розвитку подій. Перший. Виконувачем обов'язків мера стане секретар міської ради, представник «Слуги народу» Ігор Коваль. Другий варіант – створення міської військової адміністрації. За даними ЗМІ, є два можливих кандидати – це Олексій Химченко, нинішній заступник голови обласної адміністрації, або Сергій Лисак, голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Саме Лисак був присутній на нараді з Зеленським та головою Малюком, коли ухвалювали рішення щодо Труханова. Зауважу, що крісло під Трухановим хиталося давно. І не лише через пам'ятники імперським діячам, які він захищав. Його ім'я фігурує у кількох гучних корупційних справах. Зокрема, вісім років тому НАБУ повідомило йому про підозру. Йдеться про так звану справу Краяну. Будівлі заводу, яку купили за завищеною ціною, Труханова навіть арештували. Через один день він вийшов із ізолятора, за нього внесли заставу. Також його підозрюють у схемі з незаконними оборудками щодо шести земельних ділянок, збитки для бюджету на сотні мільйонів гривень.
Також Труханову закидали втручання в роботу суддів. За даними ЗМІ, після обрання президентом Зеленського Труханов зберіг посаду через зв'язки у вищому керівництві. Він нібито домовлявся із екс-заступником голови Офісу президента Кирилом Тимошенком, головою Офісу Андрієм Єрмаком. Деякі медіа писали, що його нібито підтримував навіть Кирило Буданов. Але останньою краплею буцімто стали чутки в пресі про нібито зближення Труханова з Валерієм Залужним, а це потенційний суперник Зеленського на виборах. Чи дійсно очільника Одеси позбавили громадянства із особистих мотивів, або ж причиною став російський паспорт? Друзі, чекаю на ваші версії в коментарях.
Друзі, Кличко і Труханов, два мери українських Одеси і Києва, зараз мішені, ну фактично номер один для Офісу президента. Причому ситуація, вона ж не нова, але загострилася саме зараз, коли критична історія із інфраструктурою в обох містах. В одному випадку у Києві ця інфраструктура страждає від е, надзвичайно потужних російських терористичних обстрілів ракетами, дронами, всім чим завгодно. А в Одесі історія та сама, але з таким, знаєте, трошки приправленим е, соусом конфлікту, який зараз намітився між військовою адміністрацією та міською радою. Ну, давайте з Труханова почнемо, там трошки простіша ситуація. Значить, Труханов у нас заявив, що вчора це сталося, що його збираються позбавити українського громадянства. І такі, о Боже, там Труханов заявив про позбавлення громадянства. Це який раз він це заявив, або який раз взагалі виникає питання громадянства Труханова? Ну, правда, не перший, я нарахував сьогодні, сидів, спеціально рахував сім разів, так, різні кримінальні справи, і в кожній кримінальній справі е, спливає, значить, питання російського паспорту Труханова. І ви не повірите, але з дві тисячі, ну, якщо ви не слідкували за цією історією, з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто одинадцять років, ні до чого, жодне розслідування, навіть там і НАБУ, і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і Ес Бе У, всі, і міграційна служба там була, запити і так далі, тому подібне, ні до чого не привело. Тобто козир, який не грає, його сьогодні все одно витягають і намагаються, значить, якимось чином прочавлювати. Але тут питання в іншому. Є, в принципі, спростування на сторінках авторитетного видання «Зеркало тижня» сьогодні, так, зе ен, про те, що, ну, насправді ніякі комісії там з громадянства при Офісі президента нічого не розглядали і, і нічого якби не відбувалося. Тоді що це було, друзі? Дивіться, я фрагмент вирізав просто із цього запису самого Труханова.
Бо в мене знайшли. А як знайшли? Якийсь адвокат, якого я не знаю, У двадцять п'ятому році в Крим. Для того, щоб надали, є в мене громадянство чи ні. І вони відповіли йому. І він приложив в своєму зверненні фотографію цього паспорта. От подивіться на цей паспорт, який буде в мене на сторінці, і в інших, хто захоче опублікувати. Знаєте, паспорт виданий п'ятнадцятого грудня п'ятнадцятого року. Якщо ви зайдете на наші сторінки, що я робив в цей час, то ви побачите, що я працював в той час в Одесі. І це моя публікація.
Тобто Труханов витягає якісь документи, говорить про те, що він отримав звідкись якусь інформацію, про те, що начебто от понеділок сьогодні має комісія з громадянства розглянути питання, президент має видати відповідний указ, і таким чином його мають позбавити посади мера. Історія, насправді, от, якщо так з юридичної точки зору, вона серйозна. В нас є закон про місцеве самоврядування. В цьому законі є стаття сімдесят дев'ята. І оця стаття говорить якраз про те, що якщо людина втрачає громадянство, вона автоматично перестає бути мером. Далі розкручуємо ситуацію. Так, а в чому тоді прикол? Обезголовити фактично місто? Ні, прикол, якщо ну, ви, ви любите там теорії ці змови, прикол в тому, що набуває функціоналу виконувача обов'язків мера міста, міського голови, той, хто обіймає посаду секретаря, так? Секретаря там міської ради. Так, секретар у нас – це пан Коваль зараз а, в Одесі, і він, здогадайтеся з одного разу, представник політичної сили е, «Слуга народу». Але що далі відбувається? Значить, е, далі підключається в нас е, основний опонент, і це їхня, е, вибачте, на той слайд, їхня історія, ось, Стерненко, так, популярний блогер, популярний і успішний волонтер, так, людина, яка там збирає мільйонні лайки на своїх блогах, шана йому і повага за його ютуб активність, і він дійсно приклад для багатьох ютуберів. Але тут ситуація інша. Значить, якщо ви знаєте історію Стерненка, то ви, значить, розбираєтеся в його взаємовідносинах з паном Трухановим в тому числі. Стерненко нещодавно давав інтерв'ю іншому ютуб-каналу «Бомбардир», де він якраз згадав про те, що Труханов – це громадянин Російської Федерації. Це було буквально тиждень тому. Відео розлітається, шорти нарізаються, все. Тобто ми це розуміємо. Ну, а чому, навіщо, навіщо там автори ютуб-каналу задають такі питання, ставлять, а Стерненко на них відповідає. А ось тут, бачите, яке продовження історії. І тепер Стерненко вже сьогодні пише про те, що те, що там показує пан Труханов, це все е, незрозуміло, звідки він дістав ті документи. Є ось такі документи. Повторно публікують докази російського громадянства Геннадія Труханова від власноруч ним заповненої заяви на видачу паспорта до рішень російських судів та документів ем ве де ер еф. До рішень, так? Його ще й обміняти можна буде як росіянина. Це вже Так, сарказм від, від Стерненка. Але добре, там Бог з ним, зі Стерненком. Це, значить, додаткова куля кудись там, яка летить, чи наздожене вона Труханова вже в черговий раз, тому що це продовжується, продовжується, це як якийсь день сурка. В «Дзеркалі тижня», я вже зауважив, спростували інформацію, що комісія щось розглядала, вирішувала, тобто вони мають свої джерела в Офісі президента, що нічого такого не було, та й взагалі там сьогодні всі зайняті іншим, там всі зайняті е, томагавками. Але, але, зважаючи на історію, яка сталася у нас в серпні місяці, пам'ятаєте, була повінь в Одесі, і тоді ця повінь завершилася політичним скандалом. Так? Я, я нагадаю, що жертви, зафіксовано десять смертей в Одесі внаслідок повіді. Так от, кого, на кого повісили, якби, і кого звинувачують сьогодні, конкретно у міській раді Одеси. Ось послухайте це відео, воно так.
Зліва зелені галочки – це те, що нами зроблено, а красні хрестики, які знаходяться справа, це відсутність будь-яких дій та реагування на ці події, які проходили у цей день.
Значить, що, що, власне, це за хрестики і галочки? Галочки зелені – це за версією міської ради Одеси, яка контролюється, в принципі, Трухановим, яка дружня до нього. Це те, те, як себе повела, в принципі, міська рада. А червоні хрестики – це те, що мало б виконати, але зовсім не виконала обласна військова адміністрація. Тобто це вже по лінії Офісу президента призначенці, які, значить, мали б щось контролювати, але ОВА нічого не контролювала. Мені здається, що зараз ті, тема паспортів Російської Федерації Труханова, є вони чи нема, ну, якщо НАБУ, САП, там, я не знаю, купа органів говорять, що нема, і людина з чотирнадцятого року під питанням, так є паспорт чи нема, так, так, так одинадцять років, друзі, так він є чи нема? Коли, знаєте, це, це питання завжди, коли вибори починаються, оце питання починає спливати. Мені здається, що, ну, у нас там де юре вибори не почалися, а де-факто <laughs> вони просто в розпалі. А так от, ось це було гачком, так? Ось це, ах, ви, значить, не хочете товаришувати, давайте ми зараз тут трошки піднатиснемо. Це моє абсолютне враження. Тепер, але, ну, з Трухановим там історія, я ж кажу, що багато разів в цю річку заходили і потім з неї, власне, виходили. І як у даосистів, знаєте, це бревно, яке раз пропливло повз вас, а ви на березі, воно так уже пропливло дуже-дуже багато разів, і мені здається, цього разу також воно може пропливти. Історія тепер з Кличком. З Кличком е, набагато все заплутаніше.
І набагато все у відкриту, розумієте, відбувається. Причому дає запалу сам, ну, Володимир Зеленський. Цей коментар його, ну, ну тільки однозначно можна сприйняти. Це стосовно обстрілу Києва, блекауту і постраждалих, ну, очевидно, за словами Володимира Зеленського, ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість.
Наприклад, якщо ми візьмемо а, Київ, ну, от вам є ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість. То питання ж не тільки в протиповітряній обороні. Ну, ми не можемо використовувати ракети «Петріот» проти дрону. Ну, які можуть бути у мене питання до мера? Це ж комунальне підприємство Києва. Я міг би зараз вам сказати, що я думаю про все це, але я не буду.
Це, друзі, продовження дуже дивного лонгріду від Кучеренко, екс-екс-екс голови, не голови, а міністра Ж К Г ще в дві тисячі, в двохтисячних роках цей пан очолював це міністерство. Він написав дійсно про те, що прильоти, які там, можливо, десь відбувалися по ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, вони були здійснені дронами, а не балістикою. І тому соромно має бути київській владі, яка не витрачає гроші на захист інфраструктурних об'єктів. І добре там Кучеренко, якому там під вісімдесят років, він щось написав, йому щось відповіло К М Д А, але ж потім був оцей виступ, і це виступ за, ну, фактично за п'ятницю, так, Володимира Зеленського, який, ну, фактично так коментує те саме, коментує те саме, і е, далі там є продовження. Війна у нас одна, і в нас спільна проблема, але, друзі, ви ж можете, це ж комунальна власність, теплоелектроцентраль на території столиці, це комунальна власність. На що така от відповідь, та? От така от відповідь від е, Залізняка, це вже фракція «Голосу парламенті». Значить, він дає цитату Володимира Зеленського, які можуть бути питання до мера, це ж комунальне підприємство Києва, я міг би зараз вам сказати, що я думаю про все це, але я не буду, тому що війна у нас одна на всіх. І от далі Залізняк свої думки продовжує, що ще б класно по, по такій самій логіці з'ясувати, хто ж відповідав за захист Трипільської ТЕС. Там, здається, з держбюджету на захист один і три мільярди виділили. Ну, ось, тобто, чи змінить, що, ну, я розумію, я, я, я розумію, якби, а, логіку там претензії, так, що якщо Київ дійсно зараз в корупційних скандалах, відповідальний за це, звісно, ну, невістка, так, мер, так, і привід вколоти, нанести політичний удар, він є, і, і, і він якби логічний.
Але Залізняк звертає увагу на що? А яка різниця, яка ТЕЦ? Давайте подивимося на ефективність тих споруд, які, типу, побудовані, як вони захищаються. Це якби трошки інший рівень дискусії, але все одно він політичний. І це те, що я сказав, де юре виборів нема, а де-факто вони відбуваються шаленими темпами. І знаєте, на цьому можна було б в принципі завершити, в принципі завершити, сказати, ну там вкололи мера, там вкололи мера, там натисли на стару історію з паспортом, тут натисли на історію там з корупційними скандалами і з першими заступниками. Да? Е, сьогодні, до речі, ну, дотисли цю історію Поворознюка знову, та це вже ж не в перший <laughs> раз, там вісімнадцятий, двадцятий рік, і тепер от двадцять п'ятий Поворознюк знову може залишитися без посади. Це людину, яку називають правою рукою. Є ще Хонда проти, там, ну, я думаю, що вона стане наступною, ця пані, якщо продовжиться весь цей тиск. Але я ж кажу, можна було б завершувати все, все якби зрозуміло, так, політичні уколи.